Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про відставку Ненсі Пелосі, борги американців, дебати навколо тарифів Трампа, фінансову кризу військових через шатдаун, зміни у роботі авіації та несподіване зростання зайнятості.
Ненсі Пелосі завершує свою кар'єру в Конгресі. Після понад трьох десятиліть роботи колишня спікерка Палати представників оголосила, що не балотуватиметься на новий термін. Вона працювала в Конгресі ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і двічі очолювала палату. Пелосі подякувала виборцям Сан-Франциско за довіру та наголосила, що пишається просуванням демократичних ініціатив, зокрема боротьбою зі змінами клімату. Ну а Дональд Трамп, свою чергою, не стримався, назвав її злом і звинуватив у корупції, заявивши, що вона ніколи не бажала добра країні.
Борг американських домогосподарств сягнув рекордних вісімнадцять і шість трильйона доларів. Такі дані оприлюднив Федеральний резервний банк Нью-Йорка. Найбільша частка боргів припадає на іпотеку – понад тринадцять трильйонів. На другому місці – автокредити та студентські позики. Тривожна тенденція у тому, що кількість прострочених платежів зросла до найвищого рівня з початку двадцятого року. Особливо складна ситуація серед молоді. Американці віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років мають найвищий рівень прострочень. Економісти кажуть, що формується так звана К-подібна економіка. Заможні родини продовжують витрачати, а ті, хто має менші доходи, опиняються у все глибшій фінансовій кризі.
Верховний суд США поставив під сумнів законність тарифів, запроваджених Трампом. Навіть кілька консервативних суддів заявили, що президент міг перевищити свої повноваження, використавши закон про надзвичайні економічні заходи, який взагалі не передбачає тарифів. Водночас уряд попереджає, скасування тарифів може коштувати економіці від сімсот п'ятдесят мільярдів до трильйона доларів. Остаточне рішення суду очікується вже в червні.
Через шатдаун частина американських військових у Європі залишилися без зарплат. Армія США в Німеччині навіть порадила солдатам звертатися до місцевих продовольчих банків за безкоштовними продуктами. Після критики в ЗМІ ці рекомендації швидко прибрали з офіційного сайту, але копії збереглися в архіві. Військовим також пропонували користуватися застосунком Too Good To Go, щоб купувати дешеві набори їжі, які залишаються в кафе чи магазинах наприкінці дня.
Федеральне управління цивільної авіації США планує скоротити кількість рейсів у десятках великих аеропортів. Якщо Конгрес не домовиться щодо припинення шатдауну уже цього тижня, повітряний трафік можуть урізати на десять відсотків у сорока аеропортах країни. Причина – нестача диспетчерів, які змушені працювати без оплати. Частина з них бере лікарняні або підробляє, щоб якось прожити.
І трохи оптимізму наприкінці. Після кількох місяців спаду ринок праці США знову оживає. У жовтні приватні компанії створили понад сорок дві тисячі нових робочих місць, удвічі більше, ніж прогнозували аналітики. Найбільше вакансій з'явилося в торгівлі, транспорті, освіті та медицині. Зарплати також зросли на чотири з половиною відсотки для тих, хто залишився на своїй посаді, і на понад шість відсотків для тих, хто змінив роботу.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Радіо U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.